Добрий день, ребята, з вами знову я, Олена Миколаївна, і сьогодні ми поговоримо про поділ числа у заданому відношенні. Як часто ви спостерігали за такою розмовою? Привіт, тобі каву зробити? Так, дякую. А скільки каву, скільки цукру? 1 до 2, будь ласка. Як тільки ви почули 1 до 2, ви вже як математики можете одразу уявити собі, що це має виглядати так. 1 до 2, будь ласка, або 1 до 2, будь ласка. Ну, можна і без слова «будь ласка». Іншими словами, коли будеш набирати мені каву, то візьми одну ложку, а цукру візьми 2 ложки. Якщо ж ми з вами розділимо чисельник на знаменник або ділене на дільник, то ми отримуємо значення відношення. Ви погоджуєтесь зі мною, тому що частка – це є значення відношення. Відтепер ми значення відношення можемо позначати буквою К. Тож скористаємося таким число, яке дорівнює значенню відношень пропорцій, називають коефіцієнтом пропорційності. Уявимо собі якийсь прямокутник довжиною 5 сантиметрів. Раз, два, три, чотири, 5. Його розбили на дві частинки. Одна частинка АС, а друга частинка СБ. В АС знаходиться 2 см. В СБ знаходиться 3 см. Якщо АС поділити на 2, то буде 1 см, і якщо СБ поділити на 3, теж буде 1 см. Тому ми можемо поставити знак рівності. Уявимо собі, що значення відношень дорівнює якійсь літері К. Це означає, що АС поділене на 2 дорівнює К. І, в свою чергу, СБ поділене на 3 теж дорівнює К. Звідси АС дорівнюватиме 2К. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Так само ми знаходимо СБ. Таким чином ми можемо скласти рівняння. АС додати СБ дорівнює 5 сантиметрів. Тобто АС – це у нас 2К, додати 3К дорівнює 5. Додаємо.
Між собою 2К плюс 3К вийде 5К. 5К дорівнює 5. Звідси К дорівнює 5 поділити на 5. Отже, К дорівнює 1. Подивіться, саме так, тому що значення нашої пропорції, наприклад, АС поділити на 2 дорівнює 2 см ми ділимо на 2, виходить 1 см. Звичайно, це легко. Але як тільки я би сказала, що відрізок становить, ну, наприклад, 600 сантиметрів, і його поділили як 2 до 3, тоді ви почали би думати, як же знайти кожен відрізок. Насправді є декілька способів. Давайте розглянемо перший спосіб. Саме, ви можете сказати, що всього поділили 600 см на 5 рівних частин. 2 додати 3 дорівнює 5. Це була перша дія. Друга дія – 600 поділити на 5. Вийде 1, 5, 10 на 5 – 2, 2 на 5 – 10 і нулік зносимо. Отже, 120. Це одна частина. І третя дія – 120 множимо, наприклад, на 2. Таким чином ми дізнаємось, чому дорівнює відрізок АС. Дорівнює 240 сантиметрів відрізок АС. І четверта дія – 120 помножити на 3 дорівнює 360 сантиметрів. І це відрізок СБ. І є другий спосіб. Нехай К коефіцієнт пропорційності. Так. Тоді АС дорівнює, ви пам'ятаєте за формулою, 2 помножене на К, тобто 2К. А СБ дорівнює 3К. Всього ж нам відомо, що відрізок складає 600 см. Тож ми можемо сказати, що відрізок АС, тобто 2К, плюс 3К дорівнює 600. Звідси знаходимо К. 5К дорівнює 600. К дорівнює 120.
Давайте повернемось до нашої першої задачки. І якщо запропонували зробити каву, то ще й варто запитати, чи не хоче людина сливок. А у відповідь ми почули таке: одне, одну до двох, одну до трьох і до двох, будь ласка. Одну до трьох і до двох, будь ласка. Тобто в чашку, окрім води, ще потрапило 30 грамів чогось у відношенні 1 до 2 і до 3. Але нам тут не вистачає К. І якщо ми скажемо, що 1К додати 2К додати 3К дорівнюватиме 30 грамам, ми не помилимось. Давайте ж знайдемо наше К. 1 додати 2 додати 3 вийде 6К дорівнює 30. Звідси К дорівнює 30 поділити на 6. К дорівнює 5. Отже, виявляється, що в одній ложці 5 грамів. Тобто кави було 5 грамів, кави 5 грамів, а цукру 2 помножене на К, тобто 10 грамів, і 3 помножене на К – це наші сливки. А точніше, навпаки, у замовленні було кави одна ложка, цукру 3 ложки і сливок 2. Коли складаємо пропорцію, зверніть увагу, будь ласка, на запис короткої умови. Тож, будьте уважними. Тож, з вами була я, Олена Миколаївна. Думаю, що ця тема не занадто важка. І головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей! Не забувайте підписуватись на мій канал, переглядайте попередні і наступні лекції.